Діти, ми зараз з вами послухаємо пісеньку, як мама з дітками готувалась до весняного свята Пасхи. Послухайте уважно, а потім скажіть, як дітки допомагали мамі, що вони робили.
Спекла мама на Великдень біленькі паски, а я куплю собі краски, спишу писанки. Розпишу я на писанках квітки ялички, розмалюю, роздарую межи сестрички. А братові маленькому дам писанки дві, щоби ними карбулявся в шовковій траві.